День виглядав таким чином. Доба була з перервами на поїсти від ридань. Мені було так погано, що я просто ридала. Я пам'ятаю, як заварила я курячу грудку без нічого, без солі. Навіть така горда, горда курина грудка. Я сиджу перед тарілкою, і вона ще суха така, вона ж така, якщо її правильно не приготувати, то вона буде суха курятина. Я її намагаюся їсти, і я їм, і в мене сльози льються в тарілку. Я, приходячи в університет, де повно цікавих, яскравих, усі різні, повно моїх однолітків, я приходила, відбувала пару або семінар і моментально тікала додому. Я відрізала будь-яку можливість зі мною контактувати. Я була настільки занурена і просто затоплена оцим відчуттям «я одна», що я несла його із собою усюди. То навіть там, де я була із кимось, я завжди була одна, сама по собі. Що відбувається? Ми підсвідомо себе відокремлюємо від інших людей. Я збільшую цю дистанцію між мною і ними, тими думками, як я не подобаюсь, я не знаю, що говорити, у кожного своє, я не цікавий, мені немає чого дати. Ми відштовхуємо цим від себе інших людей, що погіршує ситуацію. Тобто це замкнене коло.
Готовий змінити все в курсі 8 лекцій, в яких зібрано все, що необхідно знати про впевнену комунікацію.